Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Друзі, для вашої уваги сьогодні свіжо пригнані автівки з Європи. Так, зараз. Ох. Так, це є, друзі, дві Шкоди Октавії, Шкода Суперб і Volkswagen Passat. Давайте так, пробіжимося. Шкода Октавія, це є дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість на механічній коробці передач, сто шістдесят дві тисячі пробігу за якихось п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Двохлітрова Шкода, це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два і нуль. Дуже класна комплектація, ціна п'ятдесят. І е, такий Шкода Суперб, це є Sportline, це є дві тисячі вісімнадцятий рік, механіка. Ціна даного автомобіля складає вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тобто дев'ятнадцять тисяч доларів. І ось такий Volkswagen Passat, який теж вчора тільки заїхав. Це є дев'ятнадцятий рік, два і нуль на ді ес джі, сто дев'яносто шість пробігу. І ціна даного автомобіля складає вісімнадцять тисяч чотириста, чотириста доларів. Отже, давайте почну з першої автівки. Знімаю наживо, можливо, якість буде погана через інтернет, але... Отже, така от Шкода, бачите, дуже, дуже хороший кліренс. Ну, Шкоди взагалі славляться завжди кліренс, кліренсом. Так, ось така лялечка, є панорама, це стайл версія. По лаку, фарбовому покриттю зразу показую після по комплектації і за що такі гроші. В першу чергу це вісімнадцятий рік. Отже, сто двадцять шість, сто тринадцять, сто дванадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять три, сто вісімнадцять, сто тридцять п'ять, сто двадцять, сто сім, сто шість, сто сім, сто сімнадцять, сто тринадцять, сто двадцять один, сто дев'ять і ще раз на капоті сто дванадцять. Лобове Е, Шкода, але замінена в дві тисячі, в дві тисячі двадцять першому році. По комплектації у нас, друзі, у нас лед-оптика, у нас передні, задні парктроніки, є протитуманні фари, класний сімнадцятого розміру титанові диски, хороша рез-, резина, датчик світла, датчик дощу, є також, е, автосвітло, панорама, оскільки це сталь, є хром. Ну, щоб ви розуміли, ось тут хром, і ось тут його немає. Так, досить місткий багажник. Є аудіосистема Кантон. По запасному колесу його немає. Піна домкрат, якого теж немає, тільки, е, піна і, власне, компресор. Є ось така підсвіточка, амбієнт, е, комбінований салон. Ось як все виглядає. По автівці. По автівці. Так, бачите. Е, електродзеркала, автоскладування дзеркал, сидіння водія. Так. Є адаптивний круїз-контроль, мультикермо, пробіг. Сфокусуємо. сто шістдесят три тисячі вже. Так, механіка, п'ятиступка, навігаційна система. Е, також, друзі, є підігрів сидінь, система старт-стоп, керування парктроніками, дзеркало з автозатемненням. Два ключика. Два ключика. Працює ідеально, в принципі, без зауважень. По автівці. По автівці. Зараз покажу. Так, поки завантажується, скажу так, що автомобіль стан нов-, нового авто. Пригнаний з Німеччини, куплений на аукціоні. Так, показуємо. По асистентах є адаптивний, так, перепрошую, адаптивний круїз. Так. Так, і е, контроль дистанції спереді. По сервісах. По сервісах. Технічне обслуговування. Бачите, він-код. Зафіксували він-код. В принципі, потребує заміни мастила. Отже, така лялечка вартує якихось п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Е, так, ця машина є сертифікована, е, чистий вісімнадцятий рік, навіть кінець вісімнадцятого року, щоб бути точним, сто шістдесят три тисячі пробігу. Наступний автомобіль це, друзі, два і нуль. шістнадцять сімсот п'ятдесят. Зараз покажу, бо починається дощ, як завжди. До речі, один з підписників каже, у мене так само з капоту ніколи не починає показувати. сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто дев'ятнадцять, сто тридцять вісім, сто двадцять п'ять, сто сорок, сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто дев'ять, сто одинадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість. Автомобіль, як бачимо, теж не фарбований, лобове в оригіналі. Це є чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Е, е, є теж, е, класні ледована оптика, е, передні, задні парктроніки, омивачі, звична річ, е, також, е, противотуманні фари, класні титанові диски. Бачите, ну, в такому досить такому стилі цікавому. Е, так, е, також оптика теж позаду топова, як і Сі один і шість. Електропривід кришки багажника, система Кантон, аудіо. Тут фаркоп є ще додатково, також компресор, піна, більше нічого цікавого немає. Так, тут у нас звичайна, бачите, салон звичний, немає амбієнт підсвітки, є безключовий комфортний вхід, чотири стеклопідйомники, електродзеркала. Ось як виглядає сидіння. Так, зараз заведу його. Так. В автомобілі є адаптивний круїз-контроль. Так. Так, так, так. Комфортний вхід сказав. Е, так. Двохзонний клімат, є підігрів лобового. Е, також, звичайно, що є підігрів сидінь. Ось як це виглядає по автівці. По автівці, так.
Дивимося. В нас механіка, шестиступка, керування системою старт-стоп. По допоміжних системах в нас є Front Assist, е, так, і адаптивний круїз-контроль. По сервісах зараз покажемо. Так, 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 сервіс. Ось, зафіксували він-код. До речі, друзі, ремінь ГРМ в цьому автомобілі є замінений. П'ятий місяць дев'ятнадцятого року. Тобто це чистий дев'ятнадцятий рік, розмитнений. І е, ціна цієї автівки складає шістнадцять тисяч сімсот доларів. Е, навіть сімсот п'ятдесят. Е, є сертифікат, чистий дев'ятнадцятий рік, два і нуль. На лед оптиці вважаю, що це дуже і дуже адекватно. Так. Е, ідемо далі показувати, що, як і до чого. Наступний автомобіль, друзі, це є Шкода Superb, це є Sportline. Досить рідкісна комплектація. Так, зразу по лаку, фарбовому покриттю, а після покажу, як що до чого по комплектації. В принципі, є що показати. Так, сто тридцять чотири, сто сімдесят один, сто сорок шість, сто дев'яносто один, так, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто чотири, тобто є два підкраси. Це є двері і крило. Все решта забежу наперед, все решта в оригіналі. Так, сто тридцять шість, сто п'ятдесят три, сто двадцять дев'ять, сто тридцять чотири, сто двадцять, сто двадцять два, сто двадцять шість. Так, лобове оригінал. Шкода. Так, в нас лед оптика. Є також, друзі, омивачі, противотуманні фари, класні титанові диски. Це дев'ятнадцятий розмір. Вони йдуть в такій комплектації, як Sportline. Також є датчик світла, датчик дощу, заводське тонування. Бачите, ось цей хром, він є такий лакований, був в спортлайнах. Ось дзеркала і рейлінги, вони, в принципі, йдуть полаковані. Задня оптика лед.
Є у нас, друзі, фаркоп. Підняли, появилося. Ось. Так, досить місткий багажник. Він тут просто космічний. Так, є компресор і піна. Так, тут у нас є аудіосистема. Так, ось тут фонарик, який знімається. Так, звична річ. Так, салон, друзі, має амбієнт підсвітку, вона змінюється. Ось як виглядає заднє сидіння. Бачите, досить так адекватно і досить по-багатому. Хтось шукає ер ес-ку. Так, тут у нас є розеточка на дванадцять та двісті двадцять вольт. Ну, дуже гарно виконано по-багатому. Комфортний вхід. До речі, скло двойне. У нас є аудіосистема Кантон, чотири стеклопідйомники, електродзеркала. Передні сидіння, що водійське, що пасажира, є пам'ять сидінь. Вони електричні, ось як виглядають ці ковші. Так. Так, так, так. У нас, друзі, чорна стеля. Дуже елегантсько дивиться. Так, комфортний вхід я сказав, що є. Тут девайсів дуже багато в цьому автомобілю. Зараз заведемо. Так. Е- Круїз-контроль у нас звичайний. Кермо, бачите, йде з перфорованою шкірою. Е, так, в нас є система Webasto. Вона є також з пульта, бачите, є три ключика, є пульт, є Webasto. Так, зараз, поки буде завантажуватися. У нас механіка, шестиступка, адаптивна підвіска ді сі сі, система старт-стоп. Отже, бачимо, є Webasto, є фільтр тонкої очистки і двойний, двохзонний клімат-контроль. По автівці. Так, по автівці. Допоміжних систем водія. Так.
У нас є front assist, також розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа і розпізнавання втоми. По е, сервісу, зараз покажу. Ми зафіксували він-код. Е, тут теж ремінь ГРМ замінений, оскільки пробіг даного автомобіля складає двісті сорок тисяч. двісті сорок тисяч. Також е, в цьому автомобілі можна змінювати фонову підсвітку, амбієнт. Ось вона може бути різного виконання. Так, залежно хто що бажає. Дуже, дуже стильний автомобіль, чорний дах. Хто шукає ер ес-ку, на прикладі, я вважаю, що Супер буде в рази кращий. Плюс адекватна ціна, як не як дев'ятнадцять тисяч доларів. Це є дуже і дуже адекватно. Електроручник, також є підвіска ді сі сі. Зараз покажу, бачите, є режими еко, комфорт, нормальний і спортивний. Е, так, навігаційна система, все. Досить багата комплектація. Також є е, підзарядка телефона. Е, так, і в принципі все. Дзеркало з автозатемненням. Ну і, друзі, цей вигляд. Я вважаю, що це дуже і дуже адекватно за дев'ятнадцять тисяч доларів взяти такого суперба. Навіть враховуючи те, що це є механіка. Не всі шукають на автоматі. Так, і наступний автомобіль, це є в нас Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це чистий дев'ятнадцятий рік, четвертий місяць, два і нуль, сто десять кіловат. До речі, Sportline два і нуль, сто сорок кіловат, тобто сто дев'яносто кінських сил. Сьогодні проїхався, їде бомбічно. Так, Passat. По Passat сто вісімдесят один. Так, сто дев'яносто один. Не пишіть, що е, машина має окрас. Цей автомобіль має двойний заводський. Бачите, сто чотирнадцять. Якщо б було вісімдесят, то автівка би показувала сто сорок приблизно мікрон. Так, двойний заводський окрас. Все як належиться.
Любі фах-, фахівці можуть машину оглядати. Так, сто вісімдесят. сто вісімдесят. Так, е, бачите, Volkswagen, дев'ятнадцятий рік, всі вікна рідні. Е, в нас оптика звичайна, галогенна, передні, задні парктроніки, класні титанові диски сімнадцятого розміру, датчик світла, датчик дощу. Е, так, і цей Passat вартує, е, значиться, вісімнадцять тисяч чотириста доларів. До речі, є два, сьогодні зранку один показав. Так, тут у нас зараз одною рукою, а тут у нас нічого немає. Так, розеточка на дванадцять вольт. Це є, друзі, Comfort Line. Ось як виглядає салон. Так, що у нас тут? У нас тут розеточка дванадцять і двісті двадцять вольт, трьохзонний клімат, чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Ну і, звичайно, якщо Німеччина, масаж водійського сидіння. Пробіг. Пробіг складає сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Скажу так, що ремінь тут ще не замінений. Є адаптивний круїз-контроль Distronic, є підрульові перемикачі. Оскільки це дев'ятнадцятий рік, нова мультимедіа, звична річ. Так, ді ес джі, ді кю триста вісімдесят, триста вісімдесят один, семиступка, система старт-стоп, керування парктроніками. Так, по автівці. Так, в допоміжних системах. А, треба запустити. Два ключика. Два ключика. Так, в допоміжних системах. У нас є адаптивний круїз-контроль, фронт асист, розпізнавання дорожніх знаків та розпізнавання втоми. Також, друзі, по сервісу. А, так, він код. Сервіс я збив, оскільки треба е, замінити мастило. Так, він код зафіксували. І, друзі, ось тут теж фіксуємо. Це четвертий місяць. Ось він код, ось сто десять кіловат. Е, так.
Автохолд, електроручник, ну, це звична річ. Автомобіль теж пригнаний з Німеччини. До речі, всі чотири автомобілі, все Німеччина. Щоб ви розуміли. Отже, покажу ще раз, що є, що свіже доставлене. До речі, по нових цінах в розмитненні можете до своїх брокерів зателефонувати, хто коли-небудь таможив, будете здивовані, які на сьогоднішній день ціни. Звичайно, що кожен з тих автомобілів, коли купувався, розмитнення було одне, а коли приїхало, розмитнення зовсім інше. Тому вісімнадцятий рік, один і шість, механіка, вісімдесят п'ять кіловат, сто шістдесят три пробігу за ціною п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Двохлітрова Октавія, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два і нуль, механіка, двісті шістнадцять тисяч, ГРМ замінений, за ціною шістнадцять тисяч сімсот доларів. Шкода Superb Sportline два і нуль дві тисячі вісімнадцятого року, сто сорок кіловат, тобто сто п'ятдесят, сто дев'яносто кінських сил за ціною дев'ятнадцять тисяч доларів. Та Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і нуль, сто десять кіловат, пробіг сто дев'яносто шість тисяч кілометрів, за ціною вісімнадцять тисяч чотириста. Всі автівки пригнані з Німеччини. Ну і, звичайно, в цій, в цій, так, Супербові і в Пассаті є по комплекті резини. Тобто до цих двох автомобілів йдуть ще додатковий комплект резини. Тут шістнадцяті, тут, е, теж шістнадцяті. Тут на титанах, тут на железяках. Отже, друзі, з вами Степан, Автотрейд Cars точка ю а. Закінчився дощик. Е, якщо вас цікавлять автомобілі, заходьте на, на наш сайт. Під відео напишу свій, е, телефон. Так, хвилинку. Ось падав, падає дощ. Напишу свій, е, телефон. Якщо вас цік-, зацікавили ці автомобілі, можете сміло телефонувати. Вони вже сьогодні будуть на нашій стоянці у Дорошеві. Це є п'ять кілометрів від міста Львова. Е, друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі, тому що в дорозі веземо дещо цікаве. Па-па.